Ми повертаємося до теми допомоги США Україні. Подробиці, власне, розкаже просто зараз кореспондентка Української служби «Голосу Америки» Тетяна Ворожко. Тетяна, я вітаю вас. Тож ви, звичайно, знаєте про останнє голосування щодо допомоги Україні. Як, на вашу думку, які прогнози ваші, які прогнози політиків американських щодо майбутнього цього документу, бо ще має проголосувати Палата представників?
А, так, дійсно, дивіться, сьогодні ввечері, чи сьогодні практично вранці Сенат проголосував сімдесят голосів проти двадцяти дев'яти підтримати допомогу Україні. А Майк Джонсон, спікер Палати представників, вже дав зрозуміти, що він не готовий виносити саме цей законопроект на голосування, тому що там немає положення про кордони. Знову нагадаю, що положення про кордони було вимогою республіканців. Білий дім, демократи пішли на зустріч, довго тривали переговори. Ну і, власне, цей же законопроект з кордону республіканці вже висловилися проти. Ну і буквально, буквально з цієї хвилини на хвилину має зараз виступати президент Джо Байден, який закликатиме голосувати Палату представників підтримати законопроект про Україну. Ми це знаємо, тому що вже ця заява була розміщена на сайті Білого дому. Ну і чи можна обійти, власне, блокування або небажання спікера Майка Джонсона виносити цей законопроект на голосування? А ми дізнаємося буквально згодом, тому що сьогодні також за кілька годин має відбутися брифінг, прес-конференція лідерів демократів в Палаті представників. Зараз ведуться переговори про те, що розмова про те, що все ж таки можна подолати опозицію Майка Джонсона, винести законопроект на голосування завдяки певним процедурним моментам. Для цього необхідна співпраця між демократами, хоча б невеликою частинкою республіканців. Якщо цей законопроект буде винесений до голосування, то велика ймовірність, дуже велика ймовірність, що він набере більшість, тому що, в принципі, скажімо так, відмінність між республіканцями і демократами в Палаті представників мінімальна. Демократи голосують організовано, підтримують цей законопроект, можливо, кілька, кілька людей голосують проти, а республіканці все ж таки ми побачили, що теж є певна, певна підтримка. Ну і якщо повертаючись до подій цієї ночі, а, значить, майже всі демократи, крім двох, проголосували за цей законопроект, також проти проголосував незалежний Берні Сандерс, ну і Чак Шумер вже зранку, під ранок, виступаючи після того, як цей законопроект був проголосований, назвав цю подію історичною. Він сказав, що це, напевно, найважливіше голосування, яке відбувалося в стінах Сенату, де ми зараз знаходимося, за багато, скажімо, за багато років. Ну і, власне, в своїй промові він наголосив, чим це має негайно допомогти Україні. Давайте послухаємо.
With this bill, the Senate keeps its word to Ukrainians desperately need supplies and ammunition.
Цим законопроектом Сенат стримав своє слово перед українцями, які відчайдушно потребують боєприпасів.
Today, we make Vladimir Putin regret the day he questioned America's resolve.
Сьогодні ми змусили Володимира Путіна пошкодувати про той день, коли він поставив під сумнів рішучість Америки.
And we make clear to others like China's President Xi not to test our determination.
І ми чітко даємо знати іншим, таким як президент Китаю Сі Цзіньпін, не випробовувати нашу рішучість.
And we send a clear bipartisan message of resolve to our allies.
Ми також надсилаємо чіткий двопартійний сигнал нашим союзникам по НАТО.
Завдяки потужній двопартійній підтримці, яку ми маємо тут, у Сенаті, завдяки цьому голосуванню, я вважаю, що якщо спікер Джонсон винесе цей законопроект на розгляд Палати представників, він буде прийнятий із такою ж сильною двопартійною підтримкою.
The strong bipartisan support we have here in the Senate for this vote, I believe that if Speaker Johnson brought this bill to the House floor, it will pass same strong bipartisan support.
Ну і, власне, двадцять два республіканці проголосували за, це більша кількість, більша кількість голосів, ніж на початку процедурного голосування. Тобто ми бачимо, що підтримка серед республіканців також зростає. Найбільш полум'яні заяви, напевно, лунали саме від республіканців, таких як Том Тіліс або Мітт Ромні, ну і також від Мітча Макконнелла, який дуже, скажімо так, поступово проводив цю підтримку і від, від чого він отримає дуже багато критики і навіть загрози щодо своєї позиції спікера з боку своїх однопартійців. Але, скажімо, він, для нього це надзвичайно важливо надати допомогу Україні. Давайте послухаємо його заяву.
The seventeen Republicans who voted to take up this legislation can explain their change of heart themselves.
сімнадцять республіканців, які проголосували за підтримку цього законопроекту, можуть самі пояснити, чому вони змінили думки.
It's up to them. My demands have not changed.
Це вже їхня справа.
We should not send a dime to Ukraine until our borders are fully secure.
Але мої вимоги не змінилися. Ми не повинні надавати Україні жодної копійки, поки безпека наших власних кордонів не буде повністю гарантована.
We've already given Ukraine more than a hundred twenty billion dollars.
Ми вже дали Україні понад сто двадцять мільярдів доларів.
This is more than enough money to secure every border in our country.
Цих грошей більш ніж достатньо, аби посилити кожен кордон нашої власної країни.
But predictably, the hundred twenty billion dollars we've sent to Ukraine has resulted in a year-long stalemate that has cost thousands of lives, both Ukrainian and Russian.
На жаль, хоча це й було передбачувано, але сто двадцять мільярдів доларів, які ми надіслали в Україну, призвели лише до кількарічної патової ситуації на полі бою, яка коштувала сотні тисяч життів, як українцям, так і росіянам.
Because our allies
Наші союзники та партнери не наївні. Вони знають, що агресія без відповіді породжує більшу агресію. Вони знають, що перемога Росії дасть зелене світло для Китаю, а нехтування боротьбою України за відновлення суверенітету лише збільшить ціну нашої власної оборони.
begets more. To restore its sovereignty raises
Наші партнери не мають розкоші прикидатися, що найнебезпечніші світові агресори – це, мовляв, чужі проблеми. І ми також не маємо такої розкоші.
that the world's most dangerous aggressors.
Тому сьогодні без перебільшення можна сказати, що очі усього світу звернені до Сенату Сполучених Штатів.
So today, it's no exaggeration to say that the eyes of the world are on the United States Senate.
Ну і, власне, перший синхрон – це був сенатор Тамі Тамбервіль, який виступив проти допомоги Україні. Лунають знову ті самі заяви про, про кордон, повертаючись до питання кордону. А лунає заява, наприклад, про, про відробок Джонсона, який раніше підтримував Україну, тепер я не підтримую, кажучи, що все одно Росія переможе, то для чого, даючи більше грошей і зброї, ми лише продовжуємо страждання України. Такий був дивний аргумент пролунав вчора вночі. Ну і важливо є позиція, звичайно, колишнього президента Дональда Трампа, а він, який має величезний вплив на республіканську партію сьогодні. Ну, власне, він, зокрема, написав в своєму Truth Social про те, що ну, це дурна справа допомагати, грошима треба додати позику. Ну, і ми бачимо, тим не менше, незважаючи на цей тиск, незважаючи на його заяви або там інших певних, ну, осіб, як, наприклад, інтерв'ю Такера Карлсона з Володимиром Путіном, тим не менш, ми бачимо, що більшість Майже половина республіканців проголосувала, і очікуємо, що якщо вдасться винести за законопроект на голосування, або знайдуть спосіб його винести, за нього все ж таки проголосують і в Палаті представників.
Так, будемо чекати, власне, на саме голосування і сподіваємося на а, добрий для України результат. Дякую вам, пані Тетяно. Це була кореспондентка Української служби «Голосу Америки» Тетяна Ворожко.